Доброго дня, мої шановні глядачі. Побачила цікаву заяву Трампа, екс-президента Сполучених Штатів Америки, стосовно того, що якби в Америці вибори були чесними і не сфальсифікованими, то Росія б ніколи не розпочала війну в Україні, не пішла б війною на Україну. Давайте подивимось. Ну, типа він до того, що Байден прийшов незаконним шляхом. І він би, якби був президентом, тобто якби Трамп був президентом, він би домовився з Росією про не нападіння на Україну. Давайте подивимось, чи, ну, чи це правдою є заявою, чи це піар. Давайте подивимось. Заява Трампа – це правда? Ну, скажімо так, що це іде е, спроба, спроба е, зупинити свою неспроможність активної дії спробою бути конкурентно спроможним. Ну, оце от дослівно іде. Тобто він наразі, знаєте, от як м, останній подих, останній подих. От, а якби було б так, то було б так. Тобто він намагається підняти свій рейтинг, вийти із того стану унеможливлення, намагаючись кидатися в різні боки і звинувачуючи усіх в тому, що він не зміг стати президентом знову. Давайте ще подивимось. Що взагалі Трамп думає про війну в Україні? Що Трамп думає про війну Росії проти України? Він думає про це, ну от якщо взяти так, що це було очікувано, це було очікувано, що отака нестабільність, нестабільність або небажання бути маріонеткою при імперських замашках привела цього імператору до незадоволення, і таким чином він був змушений, ну скажімо так, змушений, саме змушений, Путін був змушений, керуючись тим, що він не може підтягнути Україну під себе, він розпочав цю війну. Тобто це було очікувано того, що Україна не хотіла бути маріонеткою Кремля. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, про що я маю на увазі. Тобто відсутність дисципліни з боку України призвела до очікуваного результату. Як, як ми не погодилися бути керованими, то він нас намагається е, підкорити аб'юзом. Ну ось, диявол. Розумієте, це карта диявола. Тут іде, скажімо так, і маніпуляція, ну, з боку Трампа, і підігрування, ну, його зв'язок із Кремлем. Ну, він же ж прокремлівський, ми це знаємо. Тобто це іде, знову ж таки, виправдання, виправдання дій е, цього, цієї матрьошки Путіна. Ну і давайте ще таке. Чи є перспектива у Трампа перемогти на виборах, на президентських виборах, які відбудуться через рік, мені здається, десь в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Чи є в Трампа перспективи перемогти на майбутніх президентських виборах США? Дивіться, якщо прочитати дослівно, в його страхів відкриваються очі і розв'язуються руки внаслідок того, що в нього немає перспектив. Він займає другу позицію поки що на сьогоднішній день. На сьогоднішній день в нього перспектив немає. Він перебуває в такому невротичному стані, тому він несе таку повну нісенітницю, що е, тут і, і вибори незрозумілі, і Росія була змушена напасти на Україну, адже Україна не хотіла погодитися бути маріонеткою Кремля. Розумієте? Тобто от Росія збирає, збирає, накопичує, а, а Україна не хоче, то Росія і змушує. Ну, тобто в нього з такими заявами, взагалі, із його цією політикою, нехай йде вже в'яже носки своїм внукам, шкарпетки нехай в'яже. Тому це от, В нього, в його страхи все більше будуть розв'язуватися руки, знаєте, відкриваються очі, у страха очі великі, скажімо так, внаслідок того, що його, ну, скажімо так, вінець слави, він падає вже, він вже впав. Ну, це на сьогоднішній день, знову ж таки, ще, ну, от не бажають його, не бажають, і в нього будуть ще багато емоційних випадів е, стосовно його спроб утримати, утримати будь-яким шляхом, він буде палки в колеса ставити іншим. Ну так, знаєте, як незріла людина, незріла особистість, дитина, дити, дитин, дитинчацькі такі, дитячі такі спроби захопити, зробити якийсь безлад. Ми ще про це почуємо, про той безлад, який він буде створювати. Але на сьогоднішній день в нього немає перспектив перемогти на цих виборах. Ну, давайте ще подивимось через півроку, наприклад, ближче до виборів. Це от карти показують сьогодні з огляду на ситуацію, яка от тут і тепер розгортається. Ось так. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Все є Україна і ми перемагаємо, віримо в наше З С У. До побачення!